Робота кипить. Нещодавно Рівненська міська лікарня повідомила про необхідність додаткових паркомісць, оскільки через щоденний наплив автомобілів проїзд до медзакладу став майже неможливим. Тож було вирішено створити додаткові місця для паркувань. Відповідний проєкт затвердили та навіть виділили кошти – понад 9 мільйонів гривень. За словами головного енергетика Рівненської центральної міської лікарні Геннадія Корольова, додаткові паркомісця будуть призначені лише для пацієнтів лікарні.
Його швидко затвердили, показав, що підрядник – це торги. Тобто ми, як, ну да, замовник проєкту є міська лікарня.
Окремо облаштують стоянку для людей із інвалідністю.
Ну, парковочних місць дасть 56, в тому числі 6 інвалідних. Окремі умови будуть.
Що мається на увазі окремо?
Ну, смотрите, тактильна плитка, знаки, що це для інвалідів. Тобто в такому плані. Тобто, ну, ви розумієте, якщо знак стоїть, то значить, будь-яка машина не може стати, тільки якщо вона має інвалідний знак.
Так уже цього тижня підрядники розпочали свою роботу. Наразі, за словами виконроба Сергія Забушка, процес на початковій стадії. Зараз триває активне розчищення території під майбутню парковку.
Початковий етап, ідуть демонтажні роботи, зрізаємо дерева, демонтуємо забор. Ну, ідуть спочатку демонтажні підготовчі роботи.
Скільки часу вони будуть тривати?
Ну, десь орієнтовно тиждень-півтора.
Після того, як ділянку приведуть до ладу, розпочнеться облаштування самих паркомісць.
Після цього будемо готувати, демонтувати бордюри, готувати основу під влаштування парковки. Буде влаштуватися організація дорожнього руху, освітлення території, влаштування паркомісць, тротуарів і зеленої зони.
І хоча облаштування парковки лише на початковому етапі, водії вже радо підтримують таку ініціативу. Кажуть, додаткові місця вирішать проблему масових скупчень автомобілів біля лікарні та покращать проїзд до неї.
Звичайно, покраще. Якщо є місце для парковки в будь-якому місці, це завжди для водіїв покращує обстановку.
Особиста думка, що так, розвантажить. Я вам скажу так за всі медичні заклади, що це завжди є проблема з парковкою, не тільки тут. Ось, тому, бажано, щоб була парковка, так.
Бажано було б тут доволі багато автомобілів, постійно, якщо якісь проблеми зі здоров'ям приїжджаєш і немає де припаркуватися. І дуже хотілося б, щоб тут було зручно перепаркуватися.
Це, звісно, було б добре, тому що як не є, це заклад комунальний, медичного обслуговування, і потрібно, щоб був вільний доступ до нього. А вільний доступ – це включає в себе і парковку, щоб було зручно під'їхати, припаркуватися і відвідати лікаря.
Повністю завершити облаштування додаткових паркомісць планують до кінця цього року. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.